Синє напівоголене тіло на підлозі. Так завершилося гостювання шістдесятисемирічної Людмили в помешканні її сина. сорокадворічний Ігор забив рідну матір на смерть.
Як попередньо було встановлено, нетверезий син з матір'ю вчинив конфлікт, після чого її побив. Жінка померла від тілесних ушкоджень, які син її наніс в область голови та тіла.
Про скоєне жахіття Ігор повідомив рідну сестру. Жінка одразу викликала медиків і правоохоронців. Та чекати, поки копи приїдуть, чоловік не збирався. Намагався позбавити життя і себе. Ось цим ножем перерізав собі вени.
Прибувши на місце події, правоохоронці виявили в помешканні нетверезого сина, який уже на той час намагався покінчити життя самогубством та перерізав ножем собі вени на руках.
Чоловік ледве розумів, що він накоїв, настільки був п'яний. Ігоря спершу привезли до лікарні, а як надали необхідну допомогу, забрали в поліцію. Мотив його звірства правоохоронці поки з'ясовують. Родичі інцидент не коментують і уникають контактів. Але нам стало відомо, що Ігор скандалив з матір'ю регулярно і дуже часто це відбувалося на п'яну голову.
Син, ну, зловживав спиртними напоями і систематично вчиняв конфлікти з матір'ю.
Він не мав власної сім'ї та постійної роботи. Сусіди про чоловіка відгукуються не надто добре. Того фатального дня Ігор був на підпитку уже в обід і на будь-яке зауваження реагував агресивно.
Я знаю, що він був п'яний. Ну, я йшов тут з, з цим, з товаришем, бачив, що він тут трошки як не в адекваті був. І, ну, там, в общем, з якоїсь пари він скандалив. А вечором, коли вже повертався додому, то вже тут поліція була.
Ігоря арештували, і зараз він у СІЗО за те, що забив найріднішу людину. Йому світить до десяти років в'язниці.